Доброго ранку.
Заходьте, будь ласка. Доброго ранку. Раді вас вітати в нашій студії.
Доброго вам ранку.
Судячи з вашого обличчя, вам це нагадує невеличкий дурдомчик, те, що у нас
Так.
Ну,
відбувається все.
Нічого страшного.
де мені можна?
Вікторе,
Орієнтуйтесь на
Холодно, холодно на вулиці зараз.
да, але ж ми запрошуємо завжди не тільки таких, як ми, нерозумних, а розумних людей, для того, щоб з ними все ж таки
Ну так, трошки прохолодно.
контраст, щоб був.
з'ясувати істину.
Дякую вам за.
Тому можете сміливо спілкуватися з нами як з хворими.
Добре, домовились.
Ми, Вікторе.
Скажіть мені, як ви ставитеся до всієї народної творчості, яка народжується на Майдані, в інтернеті, блоги, фотожаби і так далі?
Ну, те, що веселить людей, принаймні в такі сумні, як би мовити, дні, то я думаю, що це принаймні піднімає настрій, і в будь-якому випадку треба знаходити хоч якийсь позитив.
Угу.
Вікторе, ви були одним з перших, хто вийшов на Майдан. Один з перших.
Так, нас було п'ятеро.
Коли творчість там почала з'являтися? Коли настав момент для творчості?
Ви знаєте, мені здається, що є кілька етапів Майдану. Той перший Майдан, який вийшов за євроінтеграцію, він був, можливо, навіть більш творчий, ніж зараз. Зараз це ми вже бачимо зовсім інший Майдан.
Я що зараз?
І більше того, тоді був Майдан дійсно за євроінтеграцію, перших там 3 тижні до Вільнюського саміту.
Угу.
Потім цей Майдан перетворився в Майдан проти влади, фактично проти Януковича.
Так,
Угу.
Вікторе, але ж ви вийшли спочатку, вас було п'ятеро. Ви планували і взагалі на майбутнє дивилися, що розростеться це до таких масштабів?
Була дуже цікава ситуація, тому що в нас якраз була така лекція для журналістів. Єгор Соболєв, Вікторія Сюмар і ще декілька моїх колег проводили лекцію. Там дискусія була щодо того, як змінювати, які принципи треба зміни влади вводити в Україну.
Угу.
І в цей час на Фейсбуку були заклики про те, що треба вийти на Майдан, показати, що нас там не 10, не 20, не кілька сотень, а кілька може бути тисяч. Відверто кажучи, у всіх був скепсис, що буде там кілька тисяч. І я якраз з цієї лекції просто пройшов Хрещатиком, став на Майдані, до нас тут же підійшли міліціонери, сказали, більше п'яти не збиратися. Я не знаю, чого у них така більше
Угу.
Та хто за вас за...
п'яти, це завжди в них якась така сакраментальна цифра.
Група.
І я постояв десь хвилин 40 до 9 години, бачу, що народ починає підтягуватись і поїхав переодягатися.
Угу.
Просто елементарно, тому що почало холодати.
Бо холодно.
Ну, не так, звичайно, як сьогодні, але тим не менше. Коли я приїхав через годину, вже стояло кілька тисяч. І це для мене було відкриття.
Нічого собі.
Але той Майдан був дуже цікавий з точки зору того, що це була така журналістсько-політологічна тусовка, скажімо так.
Угу.
Коротше, інтелігенція зібралась.
Тобто там можна було зустріти усіх своїх знайомих, яких ти не бачив 2, 3, 4, 5 років. Тобто це були журналісти в основному, там 60, мабуть, відсотків, це були політологи, це були окремі народні депутати.
Угу.
Потім почали вже додаватися політики, тоді вже десь, якщо я не помиляюсь, десь близько там 11 чи пів 12 години почали підтягуватись тяжеловеси від
Угу.
Угу.
опозиції, почали
А й куди ж без
Угу.
думати про...
Так.
них, Вікторе? Народна творчість без опозиції нікуди.
Ну, звичайно, звичайно.
Так там один легковісний був.
Вікторе, вибачте, я вас перерву. Анекдот який-небудь з Майдану, який ходить, знаєте, пам'ятаєте?
Знаєте, зараз я взагалі не люблю ні розповідати анекдоти, в мене пам'ять на анекдоти не зовсім. Можете ви розказати?
Ну, матюкаються на Майдані там, скажіть, будь ласка, чи тільки літературною мовою говорять?
Ну ви ж, я впевнений, що ви теж туди ходите, ви ж...
Дуже рідко, разі чотири був, разі чотири був. Ну так, я не прослуховувався, я дивився, що зі сцени говорять.
А вам не повезло, а ми знаходимося якраз, наш офіс знаходиться в режимній зоні, там, де оце
Угу.
Угу.
почали виставляти такі блокпости.
Барикади, блоки.
Якраз влада вже почала там
Готувати.
Будувати Берлінську стіну.
бетонні оці такі. Да, і в принципі зараз, щоб потрапити в той квартал, треба досить таки попетляти по вулицях Києва,
Угу.
По-пластунськи.
щоб заїхати в офіс.
Ну, напевно, ви спілкуєтесь з людьми, з мітингувальниками.
Скажіть.
Як взагалі настрій людей? Чи змінюються вони?
Ми не спілкуємось, вони заходять до нас в офіс, <laughs>
Грітися.
Розказують вам
тому
Ну от
самостійно про
погріти.
настрій людей, які живуть на Майдані, він поступово зараз змінюється?
настрій людей.
От оцей момент затища до того, як воно?
Я вам скажу, що якщо порівнювати з 2004 роком, то дуже помінялась емоція.
Розходяться люди зараз? Яка?
Угу.
В який бік?
На Майдані зараз злість.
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 Тому що коли ні, це саме злість.
Образа.
Це саме злість, тому що в 2004 році, якщо, я не знаю, ви дуже
Так, так.
Помаранчева революція.
молоді, чи ви
Ну, не, слухайте, не
Так, нормально.
пам'ятаєте, чи ні.
настільки ми молоді, я вас
Пам'ятаю.
От.
розчарую.
Вікторе, не заздріть їм з приводу віку.
Але я вам хочу сказати, що в 2004 році це було таке піднесення, і за свободу тоді виходили такі з піснями, все
Угу.
Обурення було.
таке.
Ейфорія така була.
Так, це була емоція ейфорії. Зараз це емоція дійсно злості. І влада дає кожен день
Привід.
Підстави для цього.
більше підстав, щоб злитися на неї ще більше. Уже, знаєте, одні з представників влади, коли виходили там на деякі консультації, питали, що треба зробити, щоб Майдан взагалі розійшовся тихенько. Це було там після розгону 30 студентів 30 листопада.
Угу. Листопаду.
Я тоді казав, що насправді можна піти на невеликі, так би мовити, жертви кадрові. І це було, наприклад, відправити відставку Захарченка, і тоді би цей би потік трошки
Угу.
Зменшився.
зменшився.
Так.
Але зараз вже навіть відставка Азарова, над яким ми тут жваво, так, яку ви так жваво обговорювали, вона вже не знімає того потоку, напруження і отої злості.
Напруження.
Але скажіть, от після того.
Тому що вже персоніфіковано іде питання до Януковича. Видно по вчорашньому, наприклад, засіданню Верховної Ради, видно, що Янукович хоче все-таки виторгувати собі побільше
Угу.
Благ.
повноважень і залишитися в тому стані, в якому він зараз знаходиться, і розводити, в тому числі опозицію, як він це робив раніше. Не буде ніяких поступок таких кардинальних. І більше того, після прийняття вчорашніх законів, я впевнений, що Майдан не розійдеться.
І ще одне питання. Майдан все-таки слухається чи не слухається лідерів опозиції? Тому що на даний момент видно, що все-таки немає для них.
Майдан слухає лідерів опозиції, але приймає рішення.
Слухай. Так.
Там стільки зараз уже окремих груп, що кожна група приймає рішення у відповідності до того, як вона ставиться до того чи іншого лідера опозиції.
А чи опозиція слухає майданівців?
Знаєте, мені здається, що зараз отой прошарок людей, яких називали проти всіхів, їх зараз навпаки збільшилося, тому що зараз є досить велика недовіра і до лідерів опозиції, і до влади, і людей, які зараз трохи
Угу.
Скажіть.
Зараз.
розчаровані і не знають, в яку сторону їм бігти, їх збільшується.
Дуже коротке питання останнє. Є от ім'я, яке, в принципі, може стати, якщо будуть перевибори президента, хто буде замість Януковича?
Нарицательно.
Ну, я думаю, що не так далеко вибори президента, і ви побачите бюлетень. В бюлетені буде написано як мінімум 10 прізвищ.
Ні-ні-ні. Серед пропонують якесь ні, якесь ім'я конкретне, кого хочуть. Конкретне ім'я.
Хто пропонує?
Ні, чи є на Майдані якісь пропозиції?
Так.
Саме Майданні.
Люди, саме на Майдані, не в
Так.
Не провокуй.
політикумі.
От бачите, Вік.
Я не можу
Віктор Шлінчак.
Ось скільки імен і прізвищ з вашої голови.
розписуватися за Майдан.
Віктор Шлінчак, керівник видання «Главком» в ранкових курасанах був.
Бачите, нема.
Дякуємо вам за народну творчість.
Дякую вам.
Чудова розмова.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ви з подарунком?
Дякуємо вам дуже.
Давайте, давайте, ми забираємо все.
Ні, це мої.